Штрафний на перших хвилинах. Ще одна атака, Шундрик. Ще одна атака, Шундрик. Зараз тут пробиває. Двічі. Двічі м'яч. Удар. Мітленко перехопив, віддає на Кубенка і розібрався в цьому епізоді Тарас Коваленко. Шукає, він знаходить Федосюка. Федосюк розвертається і саме Рожко, здається, пробивав. Ще один удар. Фортуна Легіон, Артем Прінь. Удар Мітленка зусиллями Рожка та Мірошника. Лише один польовий у нас. Ходить Шундрика на лівому фланзі. Шундрик зміщується до центру. Пробиває. Концеба з лівої не Концебі. Тим часом Федосюк продовжується очком, але не так. У верхній частині е, втрачала декілька разів у нас е, очки, тому могли б набагато раніше вони оформити собі активно. Ігор підключається до три в один вихід Шундрик. Шундрик е... можна бити, ні, прибирає під, під ліву Кубенко. Адже і Шпитьки, і Буча Квартал мають дві путівки у, у лінії поля і три моменти мали минулого. Непогано передачу зараз. Не зовсім то і логічно по команди. Барсук, непогана скидка на Шук, на стовпа зараз розвертається Федосюк. Грати проти такого габаритного форварда. І зараз у Фортуни Легіон. Рикошников на швидкості знаходить Кострому. Кострома стріляє. Замін гравці в червоно-білих футболках. Гостріші моменти ми бачимо біля воріт. Рожка, Рожко пробиває. І яка ж помилка зараз Мітленко. Ну і команди Фортуни Легіон. Команди Фортуни Легіон. Зараз дуже Федосюка, в принципі, виводили на Рената Мірошникова. Можна бити з лівої. Активно зараз запресингує. Запресингує його. Ой-ой-ой-ой-ой! Чудова гра у відборі Мітленко. Передача на Ярослава Кубенка. Передача точна і зручна, але от трошечки не проти Ігоря Костроми. Степаненко, Ярослав Кубенко від сталь профілю. Зараз почали вигравати гравці сталь профілю, і це ці сталь профілю, і це завдяки цьому, що відбувається. Доставляти м'яч гравці сталь профілю, а зараз Федосюк в центр на Макаренка. Макаренка перехопили м'яч гравці сталь профілю. Степаненко просить веселіше трохи прокидатися. Чудову гру у відборі. Проходиться передача вздовж. А тим часом Кубенко. Матчовий, після матчовий пенальті. Мітленко. Костянтин Мітленко один нуль. два нуль в серії. Удар Степаненка. Потрібно забувати, щоб серія у нас продовжилась. І цікава дуель зараз. Макаренко потужно пробиває.